Але ще цибульки дам. І поставлю запікати в духовку. І буде дуже смачно.
Ти собі уявляєш, як то люди мають дивитися?
Що люди мають дивитися?
Ну як?
Скажуть, люди намісила, наколотила, насипала і все. То саме смачніше буває, коли без рецепту.
Ні, ну чекай.
Коли там не важиш, нічого без. Наложила, наклала, спекла. Во.
Та взагалі-то я би хотів пюре теж.
Юрку, не крути мені голову. Все, Юрко, Ти подумав?
Та ложи на рагу, все.
Ти подумав добре?
Зараз я начищу на пюре.
Наш тобі стільки?
Та як? Ну, цілий тиждень їсти? Що, буду голодав?
Помагай зривати. Зараз почнемо ще зривати, будемо 2 доби зривати, тоді будемо знову крутити.
2 доби. Ну що, ти ще довго будеш тут возилася на тій кухні? Я ж тебе чекаю годину часу.
Ще трошечки, Юрку, вже обід буде готовий.
Що таке смачне там? М'ясиво якесь?
У мене сьогодні будуть на обід
І кабачки порізала.
вітаміни групи В1.
Що це є?
Печінка. Так, ти показуєш наші страхопудливі казани. Я так в них люблю готувати, в них так добре готувати.
То військові радянські казани.
Та, то що радянські казани.
Чугунні.
В них супер готувати. Приготую, перекладу в гарну посуду. У мене сьогодні то печінка є, в ній дуже багато вітамінів групи В1. Коли вам крутить м'язи, болять ноги і головою непорядок, потрібно їсти.
Їжте печінку, будете здорові.
Та, їжте печінку, будете здорові. У мене печінка свина.
І пийте БАДи.
І пийте. Нащо пити БАДи, коли печінку їсти? То навпаки не треба пити БАДів. <laughs> І ще я буду готувати сьогодні картоплю, пюре наготувала. Зварила тобі цілий банячий.
Ти що, хочеш, щоб я то все з'їв?
Ти думаєш, то на один день чи що? То на тиждень, Юрку.
До закінчення запасів? Як то на один день?
То на тиждень, Юрку. Я не буду стояти.
Я от не розумію, як то ти так кабачки порізала?
Кабачки накавальцювала. Зараз покладу на саме дно казана. Дивися, вони посолені, приправлені. Покладу їх на цибулю. Покладу туди стегна, запхаю в духовку і будеш тішитися через півгодини.
Ні, ну я все розумію, а зимою як?
Що зимою?
Ну порізала кабачки. Я ж хотів зробити кетчуп.
Там тебе ще пів підвалу кабачків, Юрку. Ти що, не бачив чи що?
Та? Ні.
Такими великими кусками наріжу. Наскладаю на дно, поставлю в духовку і буде тобі щастя, Юрку. Сьогодні.
Так що набираємо жирку на зиму.
Так.
Зима довга, холодна.
То калорій зовсім мало є, що ти? Які там калорії в кабачках?
І буде нам добро. І тоді
Ну, бо я хочу подивитися на виноград.
зараз я ще трошечки, ще трошечки запхаю в духовку.
Сьогодні вийшов термін його очікування. Не сьогодні, вчора вийшов, вже можемо їсти.
Просто ще виноград висить, ніхто до нього не доторкався, всі знають, що не можна. І ми хочемо зловити момент, коли він ще висить цілий нормально на кущах. Зараз ми його покажемо, тому що багато наших підписників замовників винограду. Подивитися, які то сорти, дуже смачні, дуже апетитні. Я ще втішу.
І покажемо завтра, після того терміну, <laughs> як вийде пусто.
Які? А завтра вже на кущах нічого не буде, тому що пороздаємо, порозбираємо і все. Вже нічого не буде.
З'їмо.
І з'їмо, тому що його потрібно їсти. Якщо зараз підуть дощі, він може потріскати. А коли він тріскає, прилітають оси. І починають його довбати. А після осів довбуть його мушки, ті дрібненькі, ті піячки, знаєте?
Все подвір'я в мушках.
Все подвір'я буде в мушках і винограду буде кінець. Або давати мішечки на нього, щоб він зберігався. У нас мішків, ну, я думаю, що ми покінчимо з ним скоріше, <laughs> чим мухи його з'їдять. Зараз ще одна хвилина, йдемо на город. А на городі в мене буряну по самі вуха. Я щось заговорилася, мені потрібно курку викласти для приготування на кабачки. І все гарно втушкується, смачно буде.
А картоплю даш? Зверху?
Картопля зверху не буде, картопля буде пюре.
То би вийшло таке гарне рагу.
Як хочеш, можеш ще картоплі зверху накидати, а то картоплю потрібно під низ ставити, тому що вона набере соку курей.
О. Добре?
То що, назад витягувати?
Саме смачне буде? Нашу.
Ні-ні, зверху воно не годиться.
Нехай набирає смак курей.
Під низ потрібно було мені картоплю на кабачки поставити. Тоді буде смачно.
Вгорі все температура вища.
Тобі так здається.
Давай попробуємо.
Ну давай.
Ні-ні, перше картоплю і полиєш її.
Мені треба перше картоплю заправити, тому що я збиралася готувати з неї пюре взагалі-то.
Та взагалі-то я би хотів пюре теж.
Юрку, не крути мені голову. Все, Юрко, ти подумав?
Та ложи на рагу, все.
Ти подумав добре?
Зараз я начищу на пюре.
Наш тобі стільки?
Та як цілий тиждень їсти? Що буду голодав?
От маєш скільки, вистачає. Перемішаю. Зараз дам тобі ще карі туди. Карі насипати?
Обов'язково. Мені вже слюньки течуть.
Майоран ти забув, Юрку, ти про майоран забув зовсім. Він у нас закінчився. І ніхто про нього не згадує. Карі вчепився. Так, даю карі і ще тобі цибулі зеленої насиплю.
У нас закінчився тмин чорний, ти знаєш?
Цибулю.
Отам би ще його дати.
Карі тобі посиплю ще. Але то буде смачно.
Кури ще посип. Кури ще посип мені карі.
Юрку, то скоро вже стече з картоплі.
Ну, бачите, як я Вчасно зреагував. Якби не камера, вона би не дала.
Цибулька зелена сушена. Ще піду пообриваю, така у нас цибуля зелена. Я підписала. У мене шклероз починається.
Тримбулька?
Цибуля! Написала, яка тримбулька.
Та ти називаєш її тримбулькою.
Вон така зелена. Ну, хай я так і називаю.
Хоча то є та назва, там нам написали, як вона називається.
Ти сам не знаєш як.
Та як?
Але ще цибульки дам. І поставлю запікати в духовку. І буде дуже смачно.
Ти собі уявляєш, як то люди мають дивитися?
Що люди мають дивитися?
Ну як?
Така люди намісила, наколотила, насипала і все. То саме смачніше буває, коли без рецепту.
Ні, ну чекай.
Коли там не важиш, нічого без... Наложила, наклала, спекла. Бо. Ну що, накладаємо, але зверху вона мені десь не спечеться так, як треба.
Пробуємо.
То, Юрко, тобі якраз виварка на тиждень. Я не дурно таке казанисько взяла. То все за... Як воно?
Але цікаво, чи вона буде тверда, чи вона буде спечена.
Буде тверда. Я тобі скажу, що буде тверда.
Я думаю, що ні. Вгорі вища температура, ніж внизу.
Чуть-чуть додам водички.
Але низ все пригоряє чомусь.
Ну, в духовці не пригоряє.
Ну, тому що там є контакт з металом.
В духовці не пригоряє, той казан не пригоряє. І ставлю в духовку, накриваю.
Та то ще й в духовці, ну то бульба буде нормально.
Так, накриваю кришкою. Кришка, де моя робоча? Я ще знайшла свою робочу кришку, яка в духовці може смалити.
Але ти не вилила жир з пательні.
Жир точно не вилила. Ти, Юрку, так все січеш, так все пам'ятаєш. О. Кришкою і в духовку.
Що ти заглядаєш?
На вулиці дивись, чи сонце є темно ще. Може, трошки сонце вигляне, краще будуть кадри. Може, почекаємо трошки.
Ну так. Тільки з сонцем.
Якраз пообідаємо і будемо далі продовжувати.
Всім смачного.
Грядка балконних черіків. Вже будемо зривати. Повно достиглих плодів гарненьких. Юрій вже пообідав, зараз ми вам будемо розповідати про виноград. Кампус зовсім закрив сосну мою. Потрібно його позрізати. А ще шкода зрізати, тому що гарно дуже квітує.
Ну покажи свій ібіскус.
Це такий.
Але гарний ібіскус.
Юрко, то помідор, той, що виріс сам. <laughs>
Нічого собі.
Гарний, правда?
Угу. Ти там здорові бані висять.
Нав'язався. Тут тіньочок. Та показуй мій ібіскус, свої помідори. Вон дивіться.
Ось такий він.
Дивіться, які в мене гарні квіточки ібіскус. То є махрові фіолетові, і тут ще маю такий.
Махровий. І рози, які в тебе гарні.
І такий ібіскус маю. Бачите, який красивий. На наступний рік будемо розмножувати його. Красиві. Повні-повні квіточки.
Давай попробуємо без мікрофонів.
Давай.
То як все таке, якщо щось потрібно, то ніколи нема під рукою. То мікрофони всі посідали.
А мікрофон.
І нема як знімати, сонечко вийшло. Це є виноград Ютал. Він вже окрасився гарно.
Його вже хтось і общипав.
Ну, пробуємо як. Він ще трошки має кислоту. Він є пізніше, як Юпітер. Ось це Байконур.
Він молоденький ще, та?
Ну, я би не сказав, що він молоденький, він вже роки 4 має.
А що тут так він має такі?
Він пізніше є. Ось це все є Байконур.
А то зелені ще, правда, що зовсім не достигли. То вже 1 вересня, він ще не готовий.
Ну, то з цього року рік такий. Це є Ютал.
Оце ютал, так?
Ось тут є Ютал. Листочок вже відпрацював, пожовтів. Ось так виглядає.
Гарні грона.
Ну, ще має трошки кислоту. Я думаю, день-два і вже буде готовий. Ну, сюди далі йде. Байконур, Ютал. Юпітеру нема чим похвалитися. Він вже достиг. Дуже смачний Юпітер.
Без кісточок. Все, переставав їсти Юпітер.
Ні, ну так би стояв, стояв і то Юпітер, він такий смачний.
Юпітер та смачнющий.
Ну, давай зайдемо на ту сторону, я покажу нагрузку Ютала.
Добре.
Ось тут ще є Юпітер. До нього ще не добралися, <laughs> не обскубали. Ну, проходь сюди, тут згинається трошки. З тої сторони буде видно Ютал. Це все Ютал. Ось там Ютал, ми його з тої сторони знімали ті ягоди.
Другий рік після того, як він був привитий. Ось так. І нагнись трошки більше. Тут буде більше, тобі відкриється. Ось так. Це все ютал. Ось такі гарні гронка він має. Грона більше, як в Юпітера. Ну, по смаку він є на другому місці після Юпітера.
А він також не має кісточки, правда?
Ні, кишмиш.
Угу.
Тут ще є гронка.
Дуже смачний. Мені також подобається він.
Ну і все.